Радуйся, невесто неневестная.
Теж сказав.
Була поліція чи ні?
Ми, послухайте мене, то що як вона була? А для чого визивали швидку? Для батюшки, послухайте. Я скажу, 3 минути мені дайте. Ми попросили вас як людей. Ви нам сказали 12 разів, що ви держслужбовці. Що таке держава? Це хто? Начальство? Держава — це люди. Вот де вони стоять, народ. Ви одних любите, других ненавидите. Бо є вподобання, слухайте далі. Якби нікого не побили, якби не було свавілля, то не визивали.
Дякую.
Ну, дослухайте одну минуту. Дослухайте одну минуту.
За що він получає наші гроші? За що? І поліція розбереться.
Одразу викидати туди, як це
Не можна. Це заява до поліції.
Міліція була і ніяких
Ну, не можна. Ви ж мене не вислухаєте.
Ви не послухаєте правду. А чого міліція була, ніяких мір не
Нічого не зробив
Скажіть, а чого, якщо ви обіцяли, що все буде добре, чого таке сталося?
Я не обіцяв. Що я обіцяв? Хто сказав? Я сказав,
Батюшка сказав, що ви всім пообіцяли.
Кому? Як били священника, де була охорона? Як били?
Значить, давайте заяву.
Ні, ну скажіть, хто, де була охорона, як було побиття священника? Чого ви мене не слухаєте?
Будемо розбиратися.
Де була поліція?
Коли розбиратися? Вже розібралися.
Ви ці заяви кладете в ящик.
Тобто нам можна зараз зібрати наша громада, піти побити любого чоловіка, і нам нічого не буде за це, правильно?
Чому нас, українців, я тут народилася, мої батьки народилися, чому нас посилають у Москву?
Получається так.
Чому нас посилають?
Ми всі українці, ми всі українці такі, як ви, всі остальні, які проживають на території цієї держави.
Чого нас так уніжають? Ми за Україну, ми за Україну, ми за все. Чого нас так уніжають?
У нас всіх паспорта України. Чого таке наговорите?
Чинного законодавства. Зупиніться, зупиніться. Я не забираю у вас церкву, громада сама вирішила.
Дякую вам, дякую вам, мої дорогенькі. Господи, де? То де вона старенька, ця дівушка? Ця дівушка. То дивіться, як добре, дивіться, як добре, що я тут. Господи.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.